Всім привіт! Починається другий етап очищення, антипаразитарна програма. Ну, що я собі вибрала в антипаразитарну програму? Це горічі. Взяла цей раз опістоп, тому що тут такі трави і є, значить, кора осини, і там такі горічі підібрані дуже гарно діють. Так. Потім взяла чорний горіх, тому що там є юглон, який не дає паразитам нормально існувати, виганяє їх. Добавила собі ще часник, дуже сподобалось мені. Ну і правила антипаразитарної програми — це обов'язково ферменти. Я взяла папаю, приймаю її до їжі по дві таблеточки, вони такі смачні, розсмоктую їх, і вони не дають оцим паразитам капсуліруватися, виводять їх. Ну і взяла лецитин, обов'язково треба приймати, щоб, ну, такий легкий жовчогінний засіб. Ну, а це ще я спіруліну полюбляю, так я все складаю в свою таку тарілочку здоров'я і буду приймати антипаразитарну програму 21 день.